Так емоційно вболівальники підтримують команди, що борються за першість у любительському турнірі з волейболу. Серед них команда «Файбойс» з Вінницького хутірського ліцею. Хлопці майстерно розігрують м'яч і забивають гол. Поки гра триває, своїх учнів підтримує тренер.
Турнір тут каже сам за себе, бо організатори буквально за першу добу вони збирають більше команд, чим передбачено за їхнім регламентом. Тому ідея чудова. Взагалі стосується волейбола, то ми в школі займаємося, а от поіграти буквально це раз в рік вони грають. А завдяки таким турнірам вони відчувають. Вони відчувають суперника, відчувають себе і ну, мене це дуже сильно радує.
Коли зіграли усі матчі, волейболісти оцінюють результат гри.
Тут суперники дуже важкі і видно, що хлопці з досвідом вміють грати. Ну, хотілося б в топ п'ять потрапити, а там як буде видно.
Участь у змаганні взяли вісім команд. Їх поділили на дві групи для гри на різних полях. Визначать команду-переможницю судді. Вони фіксують результати.
Ці чотири команди зіграють друг з другом. Кожна команда буде грати три рази проти інших команд, тобто всі зіграють друг з другом, один з одним. І саме після цього, коли всі якби відіграють своє, буде видно, хто виграв скільки раз. Ми зрівняємо ці дві колонки з чотирьох команд, подивимося, хто більше всіх виграв, і по кількості перемог ми будемо ставити вже, хто буде боротись за перше, друге місце, третє, четверте і так далі.
Відділ молодіжної політики Вінницької міської ради такий турнір організовує уже вдруге, оскільки попит великий.
В такий спосіб ми хотіли, щоб наша молодь змогла переключитися, відпочити, саме набратись позитивних емоцій, між собою познайомитись. Також тут є різні команди і за віком, і щоб молодші все ж таки перейняли досвід більш старших команд.
За перше, друге і третє місця команди з Національної академії ен ге у і дві з Донецького університету отримали подарункові сертифікати на боулінг чи більярд. Решта смакуватиме заохочувальними призами.